Друзі, всім привіт! Що ж, знову вийшов покопати, подивитися місцевість. І перший сигнал така пряжка старовинна. Відносно. Ну, вже приємно, хоч щось. Що ж, друзі, сигнал прям під березою. Хороший був. Надії були великі, але виявилася якась металева штука. Можливо, хтось розуміється, з чого це. Видно закльопки. Три штучки. Ще осколочки тут були якісь маленькі від нього теж. Що це може бути? Взагалі, по рокам, можливо, підскажете. Очередна знахідка під деревом. Деревина, корінь. Що це? Господи, я не розумію. Звід чого? Ну ось таке. Оце тобі ліс такий. Ну що, йдемо далі. І знову, друзі, знахідка. Ну це щось ніби цікавіше. Не просто метал. Трішки відтер його. З чого це може бути? Видно, що тут приварено було. Щось закривалося. Йдемо далі. Ну що, друзі, ще одна знахідка. Напевно, ложка. Точніше, те, що від неї лишилося.
Погано, що не видно. Ну, напевно, це стара. Не думаю я, що тут у лісі хотіли зробити перекус уже сучасні люди. Тож, ось такі знахідки сьогодні. Ну що, йдемо далі. Ну що ж, друзі, це вже цікава знахідка. Це заявочка на те, що тут колись жили люди. В принципі, і по карті приблизно показано місце. То можуть бути цікаві знахідки. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки і слідкуйте. Все тільки починається. І знову знахідка. Ось таке. Я не знаю, що це таке. Пишіть ваші думки, що воно може бути. Ліс, горби здоровенні просто. Не знаю, цінного нема нічого. Ну, то есть монет отакого. А ось такого добра, в принципі, хватає. Теж довго шукав. Ну що, йдемо далі. Ну що ж, друзі, ліс мені нічого не дав, <laughs> грубо говоря. Декілька знахідок. Ось тільки вийшов в поле, відразу перша знахідка. Ось така. Тут уже можна походити, подивитись, що воно. Що ж, йдемо далі. Тут такий подаруночок, друзі. Хто знає, що це?
Пишіть коментарі. Буду радий прочитати. Ось тут отвір є. Це деталь трактора якогось. Чи це старовина якась, хто знає, пишіть. Ось таке. Тут я навіть не знаю, що сказати. <laughs> Схоже на олівець. Металеве. Але що це? Такий виріз є. Взагалі не розумію. Але йдемо далі. <laughs> Очередна знахідка. Чекаю ваші думки. Що це може бути? Ось так. Ось таке викопав. А надії були на топорчика якогось. Маленького хоча б. Але не судьба. Ну, Що ж, знавці, чекаю ваших відповідей. Це з чого? Тут точно трактора зібрати можна, поки пройдешся по всьому. І не тільки трактора. Йдемо далі. Ну що ж, друзі, підведемо підсумки сьогоднішнього копу. Ось все, що я сьогодні знайшов. Від маленьких детальок до ось більших ось. Є цікаві речі. Особливо, що це ось такі. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, щоб я бачив вашу активність, чи потрібно мені ходити. Сьогодні находив десь кілометрів 10. Всім пока.